Сьогодні на столі музичний інструмент, називається бандура. Скільки ж воно має розміру? З клемами і кріпленнями з фланцями має всі 56 см. 17 в ширину і ростом воно аж 9,5 см. Назва вже відклеюється, а написано Hijia. Ну, звучить воно трошки інакше, хочеться сказати, але на камеру не можна. Всередині не так все зле. Очевидно, заявлена потужність є. 2-4 трансформатора розкачки DC-шки, великі накопичувальні конденсатори по 2 біля кожного, 2, 4, 6, 8 штук, накопичувальні банки, радіатор з хатками перетворювача. Хто в нас там живе, на жаль, не видно, не зрозуміло. Єдине, що претензії до кріплення, тому що від корпусу гвинти ізольовані прямо тут вставками пластиковими. Відповідно, на корпус сам гвинт можна замкнути, і це не найкращий варіант. Причому оба радіатора так організовані. Таке трохи ризиковане рішення. Тут, очевидно, живуть випрямлячі, і там, бачу, стоять діоди. Ану, глянемо ближче. Синхронного випрямляча немає. Тут міст розкачки і якийсь або термосенсор, або діод в його виконанні. Розкачка традиційно контролер окремою платкою з драйверами, вихідні фільтри, конденсатори. Тут живуть ТЛ-ки, мабуть, для розкачки на DC 400 вольт. Ось драйвера транзисторів. Ця маленька платка з трансформатором, вочевидь, DC-DC перетворювач на власні потреби. Тут є роз'єм. Китайці щось зайве викусили, лишилися тільки штурпачки. І ви запитаєтеся, а що то все таке? А це ніщо інше, як блок живлення, як зарядка. Тобто це є повноцінний УПС, за допомогою релюшок організовується байпас. Коли є 220, він пускає 220 мережеві на вихід через реле. Коли пропадає, перемикається на інвертор. Зарядка організована в вигляді звичайного блока живлення. І саме з нею сьогодні є проблеми. Стоять два транзистори, трансформаторна розкачка, обв'язка, силовий трансформатор зарядки і діоди стоять, випрямлячі з окремим вентилятором. Маємо два вентилятора загальних і два маленьких окремо на зарядку. Не знаю поки що скільки ампер воно вміє вдувати, але видно, що немало. Проблема з зарядним пристроєм, він не запускається і через то пристрій не вмикається без акумулятора. При підключенні акумулятора він нормально працює як інвертор, але не вміє заряджати батареї і не бачить мережі 220. Точніше, він переходить на байпас, але чомусь постійно жене перетворювач на 400 вольт, навіть коли є 220 мережеве.
Відповідно, починаємо з ремонту блока живлення зарядки, а тоді будемо дивитися, як воно себе далі веде. Ну і зауваження є з термодатчиком. Отак він собі на соплях висить, на нього плюнули зубної пасти чи то термопасти, і він би мав реагувати на нагрів. Ну, рішення так собі. Схемотехніка цього контрабасу дуже схожа на ATX блок живлення, що стосується зарядки. І хоча здається, що воно все на одній платі, якщо придивитися, то можна побачити, що плата зарядки є окремою і теоретично її можна зняти окремо. Але знайомий мені ATX блок живлення, і якби не хочу робити лишнього, тому виправив проблему лапароскопічним способом. Єдине, що мене насторожує, це те, що господар говорив про дим, який вийшов, а я нічого горілого не бачу і ніби воно працює. Отже, подаю 220 на вхід, запустився чарджер. Ми бачимо 27,4 вольта на батарейному виході, що в принципі є нормою. Що мені хотілося би ще довідатися, то чи при включенні продовжує працювати перетворювач. Запускаю пристрій на роботу. Включився. Був скачок напруги до 28 з копійками, ледве встиг зловити, може це нормально. Зарядка фактично йде. Що ми маємо по виходу? Беремо лампочку, вмикаємо на вихід. Вихід байпасом йде. Поміряти, чи працює перетворювач. Перетворювач запустився. 420 вольт, 419 присутні. Перегріву на зарядці немає, треба тестувати на акумуляторах. Гайок нам не дали, тому фіксуємо дроти на клемах чорною ізолентою. Випереджаючи запитання, оправдовуюсь, поясню, якщо ненадовго, то можна брати чорну, якщо на постійно, то треба брати синю ізоленту. Отже, бачимо 150 мА це споживання в виключеному стані, без запуску. Був щелчок реле, тобто, напевно, скомутувалося щось, куди переключилося, і ото якраз є струм того реле і його керування. Вмикаю і нічого. З затримкою запуск є, працює. Індикатори показують 229 вольт і маємо струм холостого ходу 900 мА, умовно кажучи, 890. Це як на таку бандуру, як на мене, досить непогано. Тепер подаю 220 і дивимося, що відбувається. Пішов струм зарядки, зараз він 1 ампер. І падає, тому що наші акумулятори є напівдохлі, ви вже з ними знайомі з попередніх роликів. Тобто воно працює. І не встиг я відключити від попереднього відео телефон, як бачимо, гарний димок, який йде безпосередньо з самого трансформатора.
З трансформатора зарядки дуже цікаво. Такого бути не повинно, але перший раз бачу, що з імпульсного блока живлення йде дим саме з трансформатора, не будь-чого іншого, а виключно з трансформатора. Дуже дивно. При цьому розкачка працює нормально, перегріву немає. Причину вигорання ми вже розуміємо, щось не так на трансформаторі або за ним. За ним живуть діоди, відповідно, треба дивитися до них, чи вони не попробивані. Добув я плату зарядки, випаяв трансформатор. Випаяти такий трансформатор, то теж задоволення ще то. І що ми бачимо? По суті, тут є схема байпасу з двома реле. Схема детекції мережевої напруги на оптроні. Частина схеми розкачки, по суті, копія ATX, рулить тим ділом TL, трансформатор розкачки, два транзистора і на силовий трансформатор має дві вихідних силові обмотки, включені з середньою точкою. Через діоди формують 28 вольт напруги зарядки. Додаткова обмотка з середньою точкою для живлення власних потреб. І більше нічого немає. Обмотки між собою не пробиті, 20 мегаом як мінімум. І якби силова частина помпує, питань немає, діоди не течуть, нормальні. На холостому ході фактично димить трансформатор. Ставлю на міжвиткове замикання. Боюся то залите епоксидкою розмотувати, бо навряд чи мені вдасться його перемотати, а готовий купити навряд чи вдасться. Я думаю, що для цього інвертора самим простим способом буде взяти сторонню зарядку на 24 вольта і окремо заряджати акумулятор. От така китайська техніка. До речі, хоча до мене в цей інвертор заглядали, б'ються п'яткою в груди, що нічого не паяли, а видно, що інвертор добряче перепаханий. Причому перепаханий як по силових частинах, так і по частинах зарядки. Кругом десь лазили паяльником, щось доліпляли. Тому я думаю, що його доводили до пуття самі китайці і якось ось так відправили. 2 тижні він попрацював і тоді вийшов з ладу. Мучив, ганяв зарядний пристрій, і якби ніби все добре, і діоди, і трансформатор нема чого, і думав на міжвиткове. Тільки я думав на міжвиткове в трансформаторі. Добрі люди підказали, що його треба шукати в дроселі. Ніколи я би не міг подумати, що в перетворювачі прямоходовому дросель по виходу може палити трансформатор за лічені секунди. Парадокс в тому, що я включив навантаження до дроселя, то трансформатор хоч і нагрівся, але працював доволі довго і без диму, без нічого. Відповідно, розмотав. Кільце непошкоджене, використаю рідне, щоб не думати яке. Купив новий дріт, тому що неможливо купити дросель, не знайдете такого. І буду зараз пробувати то діло руками мотати. І от поки нормальні люди ходять в неділю до церкви, я тут богохульствую з намоткою дроселю. А куди дінуся? Людям електрику треба. Мотати дросель Дротом діаметром більше 1 мм, повірте мені, задоволення так собі. При цьому треба слідкувати, щоб дріт не перехрещувався. Зазору магнітопровода просто банально не вистачить, щоб намотати потрібну кількість витків. Тільки почав, а вже болять пальці. І ще його треба розподілити, щоб рівномірно було всередині впритик, а ззовні з зазорами. Ось цікавий момент, зустрілися дві півобмотки і одна пішла поверх другої. І так продовжую. Чому мотається в дві сторони? Мабуть, для полегшення, тому що мотати треба два проводи по 3 метри. І, відповідно, кожен раз протягувати 3 метри дроту – це доволі накладно. А так протягуємо тільки 1,5. І не забуваємо вкладати рівномірно, щоб вистачило зазору для повної намотки. Бо якщо йти необережно, то об'єму зазору не вистачить. Точніше, об'єм обмотки буде більший дозволеного і просто не вміститься потрібний дріт. Китайці, напевно, якби на то дивилися, то би сміялися і плакали. Дійшов до половини кільця другого слою, фіксую обмотку і вертаюся до другого кінця, який теж треба вкладати. І назустріч першому зафіксованому продовжаю продовжать. Здавалось би, чим коротші дроти, тим буде легше. Фіг то правда, дроти то коротші, але пальці вже втомлені. Плюс попередня обмотка не дає нормально вкладати. Без досвіду це робити задоволення так собі. Мушу окремо кожен підтягувати, бо дріт жорсткий, нагадаю, 1,2 мм. Добив одну сторону. Ще лишилася друга півобмотка. Остання. Бублик от майже забитий. Получилося менш акуратно, ніж в китайців, але то до лампочки, аби працювало. Є, ура! Дійшов до кінця. Підрізаю приблизно однаково і зачищаю контакти. Далі чекаємо електрик і лудимо контакти. Флюсу вже дав. Тепер гарно їх треба облудити. Цей етап роботи успішний. Питання тільки, чи десь щось не виткануло.
Але про це ми дізнаємося вже виключно після того, як запустимо пристрій. Прийшов час істини. Ось він, перемотаний дросель. Підключаю через лампочку. І вже бачу, що проблеми немає. Чому бачу, звідки бачу? То зараз впав струм холостого ходу, впав суттєво. Тепер навантажуємо. Це є блок резисторів, він буде мати 4 Ома, вибираю. 4 Ома на 24 вольта, то десь 6,75 ампери. Вмикаємо на прогон. Вентилятори будуть включені, бо це вже майже номінальний струм. Дивимось, що з того виходить. Вентилятор вмикається по струму. Алярм не світиться, чардж зелений світиться. Тепер залишилося чекати і не дочекатися білого диму. Трансформатор поки що холодний. Пригадуємо, що до ремонту дим ішов буквально за декілька секунд після навантаження. Півгодини на прогоні, воно все зимне. Так, щоб я в силікон не заліз, бо трохи фіксував то все китайське. Трансформатор зимний, транзистори зимні. Тобто нагрів дуже суттєво зменшився, трансформатор перестав гудіти. І це, нагадаю, при навантаженні близькому до максимального. Підпер силіконом герметиком дросель, щоб вібрації десь його не пошкодили, хоча з заводу не був. Зараз ще залию лаком, пластиком і буду збирати пристрій. Приємно, коли можеш допомогти людині, котра багаторазово йшла назустріч тобі. Конструкція бандури така, що для того, щоб відкрутити гвинти, треба демонтувати, повертати вентилятор. Інакше неможливо. Перед тим, як закрити кришку цього гроба, ой, бандури, давайте перевіримо його в роботі. Отже, маємо лампу. Акумулятори напівдохлі, напруга на них чуть просівша. Вертаю взад запобіжники. Зверніть увагу, мало хто знає, що тут ще є один запасний. Один робочий, другий запасний. Подаю 220. Лампочка запустилася байпасом. Напевно, розверну телефон в іншу сторону. Видно, що світиться індикатор Grid Charge, тобто працює від мережі і батарея повністю заряджена. Включаю в режим УПСа. Запустився вольтметр. Один, другий. Показує нам напругу. Заряджати батарею він не хоче, бо вона зараз має достатньо високу напругу. Переходимо з 220 на акумулятор. Є. Напруга пішла вниз. Будемо вважати, що акумулятори трошки розрядилися.
Пішла зарядка. Зелений індикатор Charge символізує зарядку. Працює. Напруга до 28,1 вольта. Ділимо пополам два акумулятора, це у нас виходить 14 і половинка. Заряджає акумулятори так по максимуму в межах допуску. Задні вентилятори не вмикаються, вони, очевидно, будуть працювати при досягненні певної температури основним перетворювачем. Прийшло до мене розуміння, чому використовується постійна робота перетворювача. Це, вочевидь, пов'язано з тим, що пристрій працює в режимі безперебійника. В момент пропадання мережі він миттєво повинен забезпечити номінальну потужність і не має часу для того, щоб запустити один перетворювач, накопичити енергію на конденсаторах і нарізати з того всього синус. Відповідно, постійно включений перетворювач DC400, котрий забезпечує запас енергії. Струм холостого ходу ми міряли, він невисокий, відповідно ним нехтують для того, щоб забезпечити високу швидкість переключення. Наскільки високою вона може бути в системі Backups з перемиканням реле. На цьому крапка, працює, тішу власника і закручую кришку цього гробу, ой, бандури.